Як соціологи дивляться на світ? Цікаво, правда? Виявляється, у них є, так би мовити, три основні лінзи для аналізу суспільства. І от сьогодні ми якраз і розберемося з кожною з них, подивимося, в чому їхня сила і що унікального вони нам показують. Ну що ж, давайте почнемо з головного питання. А що таке суспільство, власне кажучи? Це, знаєте, те саме питання, на якому тримається вся соціологія. І відповідь, скажу я вам, зовсім не така проста, як здається. От задумайтесь, може, це такий собі злагоджений механізм, де кожна деталька – сім'я, освіта – працює для загального добра. Або ж, може, це більше схоже на арену, де різні групи безперервно воюють за владу і ресурси? Чи, можливо, все набагато простіше? І суспільство – це просто те, що народжується з наших щоденних розмов і взаємодій. Кожен з цих поглядів, до речі, має сенс. Але щоб у них розібратися, нам знадобиться один спеціальний інструмент. І цей інструмент – це соціологічна парадигма. Звучить трохи науково, але не хвилюйтеся. Зараз розберемося, що це за штука така і чому без неї ніяк не зрозуміти, як влаштований наш соціальний світ. Тут, знаєте, важливо одразу уточнити. Парадигма – це не просто якась упередженість чи особиста думка. Ні. Це скоріше як операційна система для нашого мозку. Вона дає нам певний набір інструментів і правил, щоб ми могли хоч якось розібратися у фактах. Бо самі по собі факти, ну, вони нічого не пояснюють. І це, власне, підводить нас до ключової думки. Голі факти, події, цифри – вони самі по собі німі. Їм потрібна якась рамка, якась структура, щоб вони набули сенсу. Інакше це просто, ну, хаос із даних, і все.
От дивіться, простий приклад. Люди з плакатами перекрили шосе. Якщо наша операційна система – це ідея про суспільство як злагоджений механізм, то ми бачимо порушення порядку. Все ж логічно, так? А от якщо ми дивимось на світ як на арену боротьби, то це вже буде боротьба за свої інтереси. Бачите? Подія одна й та сама, а інтерпретації кардинально різні. І все через вихідну парадигму.
І часто, знаєте, вибір цієї інтерпретації залежить від масштабу. Можна дивитися на суспільство, так би мовити, з висоти пташиного польоту, аналізувати величезні структури, економіку, державу, це називається макрорівень. А можна, навпаки, спуститися на землю і подивитися зблизька, як конкретні люди взаємодіють між собою. Це вже буде мікрорівень. Так от, саме ці різні рівні аналізу і ведуть нас до трьох головних соціологічних парадигм. Давайте почнемо з першого макропогляду. Це той, що бачить суспільство як один великий, складний, живий організм.
Ось, власне, і наша дорожня карта на сьогодні. Маємо два макропідходи – структурний функціоналізм, який бачить стабільну систему, і теорію конфлікту, яка бачить арену боротьби. А на мікрорівні у нас символічний інтеракціонізм. Він зосереджується на тому, як ми всі разом щодня створюємо суспільство у наших розмовах і діях. Отже, цей перший підхід, структурний функціоналізм, каже, що у будь-якого соціального інституту є аж два типи функції. Явна функція – це те, що лежить на поверхні. Мета школи – ну, звісно, давати знання. Все очевидно. Але є ще й латентна, тобто прихована функція. Бо школи, крім знань, вчать нас дисципліни, пунктуальності, знайомлять з іншими людьми. Це не головна мета, але, погодьтеся, дуже важливий побічний ефект для того, щоб суспільство працювало стабільно. Добре, а що буває, коли щось іде не так? Коли якісь зміни створюють проблеми? Для цього теж є свій термін – соціальна дисфункція. Уявімо собі безпілотні вантажівки. З одного боку, це ж круто, технологічний прогрес, краща логістика, але з іншого, це може просто зруйнувати цілу професію і залишити тисячі водіїв без роботи. Ось це і є дисфункція, негативний наслідок для стабільності всієї системи.
Але що, як усе це про стабільність і гармонію, лише одна сторона медалі? Що, як в основі суспільства лежить не співпраця, а вічна боротьба? Саме про це говорить наша наступна макропарадигма, яка бачить світ як арену безперервного конфлікту.
Так от, з точки зору теорії конфлікту, суспільство – це ніякий не єдиний організм. Це, скоріше, поле бою, де різні групи постійно змагаються за дефіцитні ресурси – владу, гроші, статус, землю. І саме цей конфлікт, а не прагнення до порядку, є головним двигуном змін. А нерівність – це не якась тимчасова проблема, це фундаментальна вбудована риса системи. Причому ця боротьба відбувається на різних фронтах. От Карл Маркс, наприклад, говорив про класовий конфлікт між власниками бізнесу і робітниками. Інші дослідники, як Вільям Дюбуа, зосереджувались на конфліктах між різними расовими та етнічними групами. Ну і, звісно, є ще й гендерний конфлікт, який аналізує системну нерівність між чоловіками та жінками. Гаразд, ми подивилися на суспільство згори, з макрорівня. А тепер давайте різко змінимо масштаб і спустимося на мікрорівень, прямо в наше повсякденне життя. Бо, як виявляється, саме там, у дрібницях, і народжується те, що ми називаємо суспільством.
І цей підхід, натхненником якого був Макс Вебер, пропонує подивитися на все зовсім інакше. Замість того, щоб аналізувати якісь там великі структури, він каже: «Стоп, давайте краще зосередимось на тому, який сенс самі люди вкладають у свої дії, що все це означає для них».
І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, реальність – це не щось таке тверде, зовнішнє, дане нам згори. Ні, це, по суті, спільний проект. Це те, що ми всі разом створюємо щодня, просто спілкуючись і домовляючись про значення слів, жестів, речей.
Просто задумайтесь на хвилинку, чому помах руки означає «привіт»? Та просто тому, що ми колись про це домовились. Або собака. В одній культурі це найкращий друг людини, а в іншій може бути їжею. Жодне з цих значень не закладено з природі, розумієте? Вони не вроджені. Це ми, люди, їх створюємо і підтримуємо щодня у нашому спілкуванні.
Отже, що ми маємо в підсумку? Три абсолютно різні погляди на суспільство. Перший – це стабільна система. Другий – арена вічного конфлікту. І третій – щоденна розмова. І отут виникає логічне питання, а який з них правильний?
А відповідь, можливо, трохи несподівана. Правильні – всі. І водночас жоден з них. Просто жодна парадигма не може пояснити абсолютно все. Подумайте про це так. Структурний функціоналізм і теорія конфлікту – це наші телескопи. Вони дозволяють побачити загальну картину, великі структури. А символічний інтеракціонізм – це наш мікроскоп. Він потрібен, щоб розгледіти найдрібніші деталі людських взаємодій.
Бачите, кожна з цих лінз показує нам свій унікальний шматочок реальності. І коли це розумієш, мимоволі замислюєшся. А через яку лінзу найчастіше дивлюся на світ я сам? Яка з них домінує у моєму власному баченні? І головне, що я можу втрачати, що я не помічаю, коли дивлюся на все лише під одним кутом.